Інгредієнти: курка, мандарини, яблука, спеції. Маринад. Видавлюємо мандарини, додаємо соєвий соус, олію, ваші улюблені спеції, сіль та перець. Перемішуємо. Розподіляємо маринад по тушці. Фаршируємо яблуками та мандаринами. Перекладаємо на фольгу. Завертаємо. Маринуємо дві години. Відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку. Цілу курку вагою один кілограм запікають протягом години. На кожні додаткові пів кілограма маси час приготування збільшується на двадцять хвилин. Розкриваємо фольгу і поливаємо тушку соком, що виділився під час запікання. Відправляємо курку знову в духовку ще на п'ять-десять хвилин, щоб підрумянилась. Ваша курка готова. Смачного!